Оце схоже на пасив. Тому що вони були анонсовані with industry to produce spacecrafts. Не дуже якось буде логічно, що вони самі по собі це зробили. Тому я I would go with passive voice, і тому і я вони люблять passive voice. Тут нас перевіряють на farther, further, further and farther, farther and further. Язик можна зламати, поки це виговорити. Якщо ви розумієте, що це означає, ви одразу можете зробити. Якщо ви не знаєте, в чому різниця між further and farther, ви його не зробите. Це дуже просто. Нам потрібно згадати фразу far away, як вона пишеться. Far away – це фраза про distance. Far away пишеться with A чи with U? Спочатку ми це розуміємо. Вона пишеться with A, far away. Far away – це бути далеко. Отже, тепер ми йдемо і розуміємо, у нас тут за думкою треба питати про дистанцію чи про щось відносне. А мене це виглядає логічно. Тому що я не бачу тут приводу для superlative form. On sufficient further funding being identified. Але farther than нам потрібно порівняння, тому я відкличуюся до B. Тому що для farther and farther нам потрібен порівняльний, а для superlative нам не потрібен. Далі, дуже класна тема. В чому різниця між so and such? Одразу ми можемо підкреслити. As so нам не потрібно noun. Ось such нам потрібен noun. Отже, such нам тут не підходить. Such нам тут не підходить. So нам підходить. Але коли ми використовуємо article, article для чого взагалі створений? Для noun. Тобто ми, навіть не дивлячись на контекст, ми знаємо, що so wide. Здавалось би. Тобто логічно, якщо ми бачимо лише відповіді, може підійти лише so wide. Але ми знаємо, що such створено взагалі для noun. Ну, ми дивимося, що далі. Тобто нам підійде so wide, але range. What part of speech is it? Range – it's a noun. Such a wide range. Тому B. Якщо б не було range, підійшов би so wide. Тому що wide adjective. Але якщо such і є noun, тоді 100% ми використовуємо such. Such a wide range. Якщо б не було wide, якщо б не було noun, such ми не могли використовувати. Such створений виключно для noun. Тому ось ця тема so such треба знати. So for adjective, such for noun. Дуже класне завдання, наприклад. Ну, прям, якщо не помиляюся, тема стартерів beginnerів, тому тут, якщо хтось не знає, нам it's on you. О, до речі, due to двічі за тестом зустрічається в різному контексті. Ось тут due to – це про те, що воно відбудеться, чи це про time, це про те, що відбудеться певний час. And the first sentence is due to. Be launched немає сенсу, have launched, due to be launched, due to launched. А знову таки, after to ми завжди використовуємо infinitive. Infinitive він може бути різний, але він точно не може бути ось це не infinitive. Це не infinitive, це не infinitive. Be infinitive, це perfect infinitive. Due to be launched, я думаю.
Я не знаю, навіщо нам тут perfect infinitive. Due to be launched, тому що ти не можеш сам себе цей satellite залончити. Measure, very precise, measure out. Ось тут дуже круте. Precise adjective. Нам потрібно знайти adverb, тому що після verb ми завжди використовуємо adverb. Окей, most of time. Є виключення. Є виключення, так. Precisely. Adverb ми як знаходимо? В більшості випадків це буде ly. Precisely.